Ботирські вітання, Сергій Конюшок, чемпіон світу зі стронгмену. І сьогодні у нас відеоролик, який присвячений техніці виконання ривку гирі. В класичному виконанні що у нас відбувається? Снаряд, тобто гиря, від 16 до 24 кілограмів, такі ваги ми використовуємо на наших змаганнях, стоїть перед спортсменом на змагальному помості. Спортсмен підходить до гирі, встає в основну стійку, тобто ноги на ширині плечей, нахиляючись, прогинаючи спину, береться однією рукою за ручку гирі і потім маховим рухом, одним рухом по дузі піднімає гирю над головою, де її фіксує. Використовуючи при цьому м'язи, спочатку ми розгинаємо ноги, підключаємо спину, виходячи на трапецеподібний м'яз, і додаємо вже за інерцією дельтоподібні м'язи плеча, тобто плечі, і висуваємо гирю над головою. І в зворотній бік, вже по інерції опускаючи гирю між колінами, нижче колін, повертаємо її у вихідне положення над головою. Таким маятниковим рухом ми намагаємось зробити якомога більшу кількість повторень. Безумовно, колись наступає той момент, коли в нас закислюються м'язи однієї руки і однієї сторони тіла, що доводиться змінювати руку. Тут є два прийоми, тобто можна змінювати руку на весу, тобто перекидаючи гирю на весу з однієї руки в іншу, або поставити гирю на поміст, відпочити і вже почати виконувати вправу іншою рукою. Які головні застереження? Для того, щоб навантаження було якомога менше на поперек, тобто м'язи найменше травмувались, завжди стежте за тим, щоб спина була трошки прогнута і груди подані вперед. При опусканні гирі ми виконуємо невеличкі підсідання, тобто згинаємо коліна на рівні 10, 15, 20 градусів для того, щоб знову ж таки менше навантажувати наш поперек. І головна методична умова виконання неподільного руху ривку гирі на рази – це опускання снаряду, тобто гирі, нижче колін. Ось таким чином, знову ж таки, заводячи гирю між колінами, ми завдяки м'язам спини, ніг і таза висуваємо гирю на рівень, за інерцією на рівень грудей, далі підхоплюючи її трапецеподібним м'язом і дельтоподібними м'язами, фіксуючи її вже над головою. Нагадуємо, що другою варіацією для категорій нозології, які не можуть виконувати ривок гирі стоячи, є жим двох гир сидячи.
Тобто спортсмен сідає на лавку з регульованою спинкою, впирається в цю спинку, бере обидві гирі до плечей, виводить їх до плечей і виконує жим сидячи над головою. Головна умова – зафіксувати дві гирі над головою. Після команди судді опустити, повертає вихідне положення і рух продовжується стільки, скільки може виконувати його атлет. Під час виконання цієї вправи, я ще раз нагадаю, що протягом тайм-ліміту атлет може покласти гирі на підлогу, трошки відпочити і почати рух знову. Ми такі варіації дозволяємо. Головне – продемонструвати найбільшу кількість підйомів. На що головне звертати увагу при виконанні жиму сидячи? Стежте за тим, щоб ваші груди були виправлені вперед. Таким чином ви зменшуєте амплітуду і більше розкриваєте грудну клітину, щоб ваші легені краще розкривались, повітря краще заходило всередину і оксигенація крові наступала краще. Розкриваємо груди вперед і по найменшій амплітуді вижимаємо гирі вгору. Таким чином, використовуючи доступні і демократичні методи побудови змагальних і тренувальних занять, і виступів, і спортивних дисциплін, ми надаємо можливість кожному нашому спортсмену-ветеранові в незалежності від його місця перебування та можливостей в тренажерних зал по інвентарю можна готуватись і тренувати, і вдосконалювати себе до наших регулярних змагань. Будьте сильними!